Новини від журналістів міської інформаційної служби до вашої уваги. В студії працюю я, Володимир Кремінь. Вітаю. Про події станом на 15 квітня, п'ятницю, вже готові розповісти наші кореспонденти. Я ж зупинюся на основному. Міський голова Андрій Білоусов зустрівся із шведськими інвесторами в рамках реалізації в місті проекту енергозбереження. Управління транспортної інфраструктури міста провело позапланову перевірку санітарного стану маршрутних таксі. В місті функціонує перша секція футболу для дівчат. Нині там навчається близько 15 майбутніх чемпіонок м'яча. Останнім часом Дніпропетровська область взяла активний курс на модернізацію системи теплопостачання та реконструкцію опалювальних мереж. Досить активно у цьому напрямку працює і Дніпродзержинськ. Міська влада систематично веде переговори з іноземними інвесторами, приймає участь у європейських грантах та спрямовує отримані кошти на втілення програм енергозбереження. Чергова програма, яку намагаються реалізувати, це співпраця із проектом «Демо Україна», який передбачає залучення іноземних інвестицій у розвиток системи опалення міста. Як проходив перший етап переговорів, бачила наш кореспондент Катерина Узунова.
14 квітня до Дніпродзержинська завітала шведська делегація, представники якої займаються реалізацією проекту «Демо Україна». Після того, як члени делегації ознайомилися із системою теплопостачання міста, вони зустрілися із очільником Дніпродзержинська Андрієм Білоусовим, щоб обговорити усі умови реалізації проекту.
A city with a specific feature, as you mentioned, it's a widespread city. It's based on important industrial activities and also a lot of possibilities to improve both energy efficiency and the local environment.
Мы совершенно разделяем вашу точку зрения по поводу того, что город большой, длинный и трубопроводы, естественно, протянуты достаточно большой длины. И именно поэтому в вашем городе мы видим потенциал, большой потенциал повышения энергоэффективности в целом и эффективности централизованного теплоснабжения.
Міська влада запропонувала інвесторам реконструкцію системи теплопостачання у селищі будівельників. Реалізація проекту передбачає повну модернізацію тепломереж, будівництво котельної, індивідуальних теплових пунктів та встановлення лічильників на кожен окремий будинок.
Поселок Строителей, это на сегодняшний день, если взять весь наш город, то в плане теплоснабжения он требует как бы, ну, большего внимания, потому что сети там в наихудшем состоянии на сегодняшний день. Кроме того, вы знаете, что мы продолжаем сотрудничество с НЕФКО, а НЕФКО непосредственно как раз ведет эту программу «Демо Украины». Сейчас у нас ведется реконструкция 37-й школы, у нас ведется утепление 3-й поликлиники, а также восстанавливаем освещение мостового перехода через реку Днепр.
Сума, яка необхідна для реалізації проекту – 1 мільйон євро. Фінансування буде здійснюватися за рахунок кредиту та грантових коштів від корпорації «Нефко». Коли модернізація буде завершена, економія витраченого тепла буде складати понад 40%. Це дуже вигідно як для місцевого бюджету, так і для звичайних городян, які зможуть отримувати тепло за меншими тарифами. Протягом зустрічі були обговорені головні умови, основні етапи та строки реалізації проекту. Фінансування повинно розпочатися до кінця року. Отже, наступний опалювальний сезон мешканці селища будівельників зустрінуть із сучасною та більш ефективною системою теплопостачання. Слід зазначити, що цей проект далеко не єдиний у напрямку розвитку енергозберігаючих технологій. За словами Андрія Білоусова, вже розпочато переговори з Європейським інвестиційним банком для залучення 30 мільйонів євро на повну реконструкцію теплопостачання всієї території міста.
Это и левый берег, это и соцгород, это и центр города, и Черемушки, чтобы полностью во всем городе провести децентрализацию системы отопления, построить квартальные небольшие котельные, индивидуальные тепловые пункты, а также оснастить приборами учета все наши дома.
Катерина Узунова, Ігор Василенко. Новини міської інформаційної служби.
Перед Великоднем у християн прийнято наводити лад у домівках. Проте в міському управлінні транспортної інфраструктури та цивільного захисту населення впевнені, що порядок має бути не лише у власній квартирі, але й на робочому місці. Саме тому 14 квітня було здійснено перевірку зовнішнього вигляду маршрутних таксі. Під пильне око ревізорів потрапили маршрутки, які базуються на площі ДМКД. Комісія побачила як і приємні приклади, так і зовсім резонансні. Детальніше по темі розкаже наша Анастасія Васильєва.
В Дніпродзержинську 8 підприємств здійснюють пасажирські перевезення. Щоденно на лінію виходить близько 300 маршрутних таксі. Майже усі автобуси середньої місткості. Кількість перевезених за робочий день людей вимірюється тисячами. Звичайно, не обходиться без скарг. Про одну таку ми почули вже на початку рейду. Депутат міської ради, член транспортної комісії Сергій Ворожко отримав заяву від мешканця міста.
Человек сегодня ехал, сказал, что было больше людей в автобусе, чем положено.
И когда к водителю обратились: «Откройте заднюю дверь», передавая деньги на переднюю, ну, люди передали на переднюю, «откройте заднюю дверь», водитель не отреагировал. Я понимаю, конечно, и водителей, то, что я езжу часто 23-м маршрутом, люди говорят: «Откройте заднюю дверь», водитель открывает заднюю дверь, после этого деньги никто не передает, вышли и пошли. Я это понимаю. Здесь на данный момент, возможно, это или амбиция самого человека, либо же так было в салоне, я судить не могу.
А в даній ситуації будуть розбиратися пізніше, а нині рушили перевіряти чистоту в маршрутках. По черзі заходили в різні. Ситуація більш-менш задовільна. Окремі зауваження були зроблені. Найчастіше це чистота підлоги та сидінь, зайві наліпки на вікнах та непрацюючі кнопки повідомлення водію про зупинку. А ось маршрутка Петра Петровича вже очікує оновлення. Незабаром підприємство буде замінювати покриття сидінь.
Ну, заказали, да, там фирма какая-то шьет. Поменяют.
Стикнулася комісія із резонансним станом маршрутки. Ось цей автомобіль, на перший погляд, зібраний одразу з кількох. Про це говорять різнокольорові деталі. Всередині ситуація не краща. Сидіти на брудних та незручних сидіннях, триматися за ненадійні поручні. Саме в таких умовах дніпродзержинцям доводиться їздити щоденно. Не менш шокованими були і представники комісії. Тепер перевізника чекає жорстке попередження.
Смотрите, какой пол, который, думаю, нужно сделать тут порядок. С грязи по колено. Жаловались не один раз по поводу этого пола. Обещали сделать. Ну, смотрите, как это все сделано. Сиденья тоже. Нужно хотя бы их, мальчики, постирать. Хотя бы постирать. Это ваше рабочее место. И свое рабочее место нужно уважать хотя бы. Если вы будете его уважать, и вас будут потом уважать. Как можно в такой вот грязи ездить?
Чоловік, який відкривав машину та назвався стажером, спілкуватися з нами відмовився. Та на усі питання відповідав роздратовано. Тож отримати відповідь, хто винен у бруді авто, нам так і не вдалося.
Девушка, я вам не обязан не без всяких комментариев. Ну и все, выключай камеру, что ты меня снимаешь?
Проте були на площі і приємні спостерігання. Автобус номер 20 нового зразка, чистий зовні і, як виявилося, зсередини. Водій Антон перевозить людей вже 6 років. Каже, за чистотою слідкує сам та підприємство забезпечує умови.
Вечером моем на мойке, ну и в течение дня убираем. Ну, заметаем, заметаем периодически, когда стоим. Ну, я думаю, увидите, какое состояние салона у меня. Ну, чистота, все в порядке.
Пасажирка Вікторія каже, що цим маршрутом їздить рідко. Станом цього салону задоволена, але іноді доводиться їздити в дуже занедбаних машинах.
Поломанные сиденья неудобно, ну, иногда бывает неприятный запах в салоне. В первую очередь компания-перевозчик обязана нормально предоставлять услуги, ремонтировать кресла и думать об удобстве пассажиров. Но, ну и, конечно, <laughs> люди не должны бросать мусор в салоне. Для этого должны быть на остановках урны, наверное.
чтобы можно было поддерживать чистоту.
В цілому комісія залишилася задоволеною побаченим. Усі порушення чистоти були зафіксовані та будуть передані безпосередньо власнику підприємства-перевізника.
Всем предприятиям, перевозчикам, у которых есть какие-то недочеты, мы направим соответствующие письма с тем, чтобы все эти моменты неприятные были исключены. Все это будет фиксироваться при следующих проведениях конкурса. Плюс, естественно, мы будем выписывать им недоверие документально, официально, то бишь, поэтому, а это уже как бы первый звоночек на расторжение договорных отношений.
Я считаю, что, во-первых, они должны быть чистые, убранные, потому что каждый водитель приходит, когда заходит в автомобиль, это как его рабочее место. И каждый должен уважать изначально свое рабочее место, убирать, прибирать, наблюдать за ним, чтобы было чисто, уютно и красиво. Все.
Сідаючи в маршрутне таксі, ми в першу чергу звертаємо увагу на водія. Він має бути тверезий, виспаний та в достатньо доброму гуморі. Проте вдвічі приємніше їздити на маршрутці, якщо вона чиста. Тоді добре розумієш, що водій поважає не лише своє робоче місце, але й тебе, як свого найпершого клієнта.
В селищі Романково триває робота з будівництва насосної станції, яка забезпечить місцевих жителів, зокрема верхньої частини селища, безперебійним водопостачанням. Гроші на будівництво були виділені з обласного бюджету після звернення міського голови Андрія Білоусова. Нині завершився другий етап будівництва. За кожним процесом увесь цей час слідкує колишній депутат тутешнього округу, а нині член виконкому від фракції «Опозиційний блок» Анатолій Савенко. Чоловік вважає своїм боргом довести справу, яку він розпочав 6 років тому, до логічного завершення.
Наразі вже готове та працює приміщення з насосами. Навколо територія приведена до ладу. Проект почали втілювати в життя ще у листопаді минулого року. Наразі вже також прокладені труби на одній з вулиць. Робочі відновлюють дорогу. На території ж насосної ми застали, як робочі здійснювали врізку однієї труби в іншу. Анатолій Савенко відзначає, нинішній етап найбільш відповідальний.
Для того, чтобы врезаться в тысячку трубу, нашу пятисотку, надо обесточить почти весь левый берег и часть Романкова. Ну, я, конечно, извиняюсь за неудобства перед жителями, но, думаю, день мы перетерпим без воды, нежели потом все лето у нас все Романково, 55-й блочок страдает по 2-3 дня, не имея воды вообще даже в доме умыться.
Анатолій Савенко каже, що робота просувається планомірно, тож першочергові плани на запуск обладнання у вересні поточного року досить адекватні. У третій етап ще входить прокладення труби під залізничною дорогою, заміна 700 метрів труби та низка інших важливих процесів.
Дело в том, что как бы отчитывался перед жителями и в средствах массовой информации, по телевидению, и при личных встречах. И вот я думаю, в ближайшее время я соберу всех уличкомов, весь актив привезу, действительно покажу, пускай они посмотрят все воочию, своими глазами. Вот, я, в принципе, я думаю, что назад уже пути нет, и действительно будет водовод осенью работать, и эта проблема уйдет, как говорится.
Навсегда.
Отже, залишилося чекати зовсім недовго, відзначає Анатолій Савенко. У людей просить терплячості. Анастасія Васильєва, Євген Костенко. Новини міської інформаційної служби.
У Дніпродзержинському музеї відкрилася виставка, присвячена 30-річчю Чорнобильської аварії 14 квітня. В музеї історії міста зібралися дніпродзержинські ліквідатори, які 30 років тому, ризикуючи своїм життям, поїхали до Чорнобиля, щоб ліквідувати наслідки аварії на ЧАЕС. Також на виставку прийшли студенти медучилища, щоб познайомитися з ліквідаторами і дізнатися про ті страшні події.
В основі виставки фотографії, документи городян, активістів громадських організацій «Союз Чорнобиль України», учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, пожежних, працівників міліції, будівельників, водіїв, військовослужбовців, у тому числі першого коменданта Прип'яті, полковника Миколи Іпатко.
И знаю всех этих людей очень хорошо. Почему? Потому что я проводила с ними все эти года работу, вели учет, вели, соответственно, их регистрацию, перерегистрацию документов. По-моему, в 93 году подтверждение прошли все, что они действительно были в зоне, справки в архив отправляли. Очень массивная была работа.
У меня была первая пожарная часть по охране непосредственно станции, и была вторая пожарная часть, номер 2, которая охраняла Чернобыльскую 30-километровую зону. Кроме того, у нас еще одна задача была – это разведка. Разведка местности и определение мест опасных, неопасных, в том числе те места, где должны проходить работы серьезные инженерные, мы делали дезактивацию.
Серед представлених на виставці артефактів бойовий костюм пожежного, захисний костюм ліквідатора, фотографії ЧАЕС із зони відчуження, матеріали про будівництво житла і соціальні допомоги переселенцям з Чорнобильської зони, про боротьбу ліквідаторів за свої права.
86 год, когда я был там, у нас фотоаппараты забирали. То есть это было очень все серьезно, все было секретно, и мы фотографии не могли делать. Я приезжал в Чернобыль, и там на пропуска делали фотографии. Я тут раз, мне пропуск не надо. Там я приезжал, сел, меня сфотографировали, я на следующее утро, на следующий день приезжаю в Чернобыль, забираю фотографию. О, нормально.
Виставка буде працювати до кінця квітня. Анна Дзьоба, Євген Костенко, Міська інформаційна служба.
Корпоративний спорт – міцна ланка у внутрішній політиці великих компаній. Участь в змаганнях, як і соцпакет, приємний бонус для співробітників і зручна альтернатива у якості надбавки до зарплати. Так, на Дніпровському меткомбінаті пройшов тенісний турнір серед команд структурних підрозділів.
Звісно, що монетизувати спортивні досягнення – це гарний стимул для учасників. Та з іншого боку, і для фізичного стану вигода очевидна. До того ж, це підвищення тонусу, працездатності і, окрім цього, взаєморозуміння у колективі. Адже у змаганнях з настільного тенісу у команді заявлено двоє чоловіків і одна жінка. І у залік йдуть як особисті очки, так і загальнокомандні. 3 дні збірні команди металургів визначали кращих майстрів ракетки. Так, з року в рік є три команди, які тільки міняються містами, і кожна з них вже побувала на почесному п'єдесталі. Перше місце цього року вибороли спортсмени відомого фізорга легкоатлета Василя Карповича – команда залізничників.
Только определит игра. Сильнее, кто кого, как честно сказать, переиграет умом и техникой, тот и победил.
Непогану техніку показали спортсмени з команди безпеки, які займають майже постійно другі та треті місця. Цього року вони зупинилися на другому, хоча потенціал у чоловіків є. На третій сходинці п'єдесталу стали енергетики, а на четвертому місці – команда газовиків.
Ну как, спортивный интерес всегда существует. То есть, ну, желание, стремление выиграть, более, ну, получить победу, получить удовольствие от игры с соперниками, опять же, померяться силами.
Стосовно загальнокомандного заліку, то тут відбулася значна ротація. Так, залізничники піднялися з четвертого місця на друге, а технологи, навпаки, з другого стрибнули на четверте. Тож, згідно набраних очок, лідирує команда конвертерників, друга позиція у залізничників і третє місце в управлінців. Наступний шостий вид змагань для металургів-спортсменів – це легкоатлетичний крос, що відбудеться 20 квітня на стадіоні «Буревісник».
Віктор Шевченко є ініціатором та засновником футбольної команди серед дівчат у Дніпродзержинську. Тренер в такому ж віці, як і вихованки, навчався в спортивному інтернаті разом з майбутньою зіркою київського «Динамо» і збірної СРСР Андрієм Балем. Потім виступав у командах Харкова, Дніпродзержинському «Металурзі».
Останнім часом Віктор Шевченко працює на громадських засадах в середній школі номер 29 тренером дитячих футбольних команд.
Вот идея появилась в моей голове. У меня после ребят я воспитал, Сваток Саша в Днепре играет, потом Димка Бергун, когда я работал в Интере Днепропетровск, то Дима Бергун и Киричок Вова, то они в дубле играют, а Илья Шестипалов играет в дубле «Металлиста». Вот это костюм, это Илья мне подарил мне костюм с «Металлиста». Подарил свой костюм. Ну, так, а так посетила, почему бы девочек не воспитать, чтобы они играли в высшем, ну, Ну, короче, хороший футбол.
На сьогодні на тренування ходять 15 дівчаток. Основний кістяк складають учениці 3-5 класів середньої школи номер 29 та гімназії номер 39. Тренування для новачків футболу, як відомо, починаються з азів. Це обведення м'ячем фішок та звана змійка, удари в ціль.
С тренировок входит, что входит. Ну, ведение мяча самое главное, щека самое главное. И пока ведение щека, все. Пока на данном этапе все. А потом они, девочки, потом они играют, подсказываю им, как играть, как передачки делать. Футбол — это такая штука, начало со всеми тяжело работать, если честно говоря, со всеми тяжело. Но с девочками чем легче, чем легче, чем легче, потому что они добросовестные.
Хто ще не може впоратися із завданням, а комусь все вдається з легкістю. Але всі дівчата просто закохані у футбол і мріють стати такими ж відомими гравцями, як Мессі, Роналдо чи Ярмоленко.
Мне очень нравится футбол, и я хочу достичь той цели, чтобы стать футболисткой. У нас тренер очень добрый, у нас занятия почти каждый день, и я хожу сюда почти 2 месяца.
Нещодавно в цьому спортзалі проходив обласний турнір серед шкільних команд. Приїжджали дівчата з Петриківки та Солоного. Цей турнір для команди став своєрідним хрещенням. Хоча тренер прекрасно розумів, що ще рано змагатися на рівних з суперницями. Але ж всі футболісти, навіть найвідоміші, як Шевченка, Марадона, Пеле теж спочатку мало що вміли на початку свого професійного шляху.
Перспективные девочки есть. А я хочу создать команду. Команду, но я еще 44-ю школу не охватил, 25-ю не охватил и 30-ю никого нет.
Починаючи з нуля, тренер зіткнувся з проблемою футбольної амуніції і попросив президента футбольної федерації міста Едуарда Каряку надати допомогу в придбанні форми та інвентарю.
Мячей нету, потому что у меня мячи так, мальчики тренируются и девочки тренируются. Манишки мальчики и девочки. Но это ж неправильно, правильно? Где у девочек одна должна быть, они же после тренировки не оденут мальчиков манишки, не оденут. У них девочек должна быть отдельно манишки, у мальчиков отдельно мячи и манишки. А почему у мальчика? Потому что у мальчика мячи пятерочка, а у девочки должна быть четверочка, троечка.
В свою чергу президент міської федерації футболу пообіцяв всіляко підтримувати команду дівчат, допомагати не тільки на словах, а й на ділі.
Мы все просьбы, которые сейчас нам озвучил тренер команды, я думаю, все мы это нам по силам. И с мячами, я думаю, проблем не будет.
І далі до уваги всіх любителів швидкості та здорового способу життя. З 16 по 17 квітня на Дніпродзержинському картодромі «Дніпрокарт» відбудеться перший етап Кубку України з картингу 2016 в класах картів групи «Rotax Mojo Max Challenge Україна 2016», а також перший етап трофею Дитячої академії картингу.
Крім того, 23 та 24 квітня тут же відбудеться перший етап чемпіонату України та Кубок дитячої академії картингу. Змагання організували Автомобільна федерація України та Комітет картингу. Значну підтримку надає міський голова Андрій Білоусов. Розпочнеться захід 16 квітня о 9 годині. Нагородження переможців наступного дня о 15:30. Для більшого комфорту городян на маршруті номер 10 у дні змагань буде збільшено кількість автобусів. Не пропустіть цікаву та насичену спортивну програму. І далі розповім вам про погоду на вихідні. Протягом вихідних очікується переважно ясна погода, проте дощ також не виключено. Він можливий вранці суботи та ввечері неділі. Температура повітря вночі 9-10 градусів із позначкою плюс. Вдень від 15 до 20 градусів тепла. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів за секунду. А саме на цьому випуск новин завершено. Я ж бажаю вам приємного настрою та тільки гарних новин. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Побачимося наступного тижня і хай вам щастить!